Друзі, як підключити ці камери наші від Dahua, внутрішні, зовнішні, по Wi-Fi до нашого роутера? Що нам для цього потрібно зробити? Перше. Беремо в руки телефон, скачуємо додаток DMSS від Dahua. В ньому ми реєструємося. Щоб зареєструватися, треба вказати пошту і пароль. Прийде на пошту шестизначний код, ми його вкажемо в додатку, все, на цьому реєстрація буде завершена. Після цього ми, звичайно, камеру заживляємо блоком живлення, який йде в комплекті. Незалежно від того, чи це знову внутрішня чи зовнішня, всюди є блоки живлення. Заживили ми камеру, зареєструвалися ми в додатку, нажимаємо плюсик в додатку. Сканування. На кожній камері є QR-код. В даному випадку у нас QR-код на цій камері, отак він виглядає. Скануємо ми QR-код мобільним додатком. Так, вибуло, генерувало нам серійний номер і код активації. Нажимаємо ми далі. Підключення до мережі. Камера автоматично додалася до нашої мережі. Все. Більше вам нічого не потрібно робити. Скачавши додаток, в ньому зареєструватись, сканувати QR-код з камери. Всюди є QR-код. Попередньо, звичайно, телефон підключений до нас до Wi-Fi мережі, і камера автоматично додається до вашого мобільного додатку DMS від Dahua. Користуйтесь.